Дякую. А е, взагалі я виріс на е, народних піснях, на народній творчості, як всі ми. І е, я вважаю, що у нас тут як велика така сьогодні сім'я. Тому давайте разом. Цвіте терен, цвіте
Терен,
листя
опадає, то з любов'ю не знається, той горя не знає, хто з любов'ю не знається, той горя не знає.
Дякую. Я думаю, такий народ непереможний. Дякую. І це була невеличка репетиція перед наступною піснею, тому що наступну пісню я буду співати е, теж на вірші Едуарда Соболевського, але там приспів дуже простий. І я буду співати куплети, а приспів ви. Домовилися? Цю пісню ми разом з Соболевським присвятили всім дівчатам, які люблять Україну. Пісня називається «Ти». Славити тебе я вічно буду, ти для мене краща із людей. Не піддамся грішному я блуду, бути вірним краща із ідей. Ти моє тепло в холодні ночі, зірка, яка сяє в темноті. І мене чарують твої очі, шану віддаю їх доброті. Приспів. Ти увійшла в мої мрії, ти увійшла в мої сни, ти вищий ангел надії, ти квітка весни. А тепер разом приготувались. Один, два, три, чотири. Ти увійшла в мої мрії, ти увійшла в мої сни, ти вищий ангел надії, ти квітка весни. Ти для мене, мов лебідка біла, що стає царівною з води. Ти струнка, тендітна, ніжна, сміла, та з коханням вічно молодим. Ти для мене красота Що з роками не міняє вік, дихай юністю душа дівоча, усмішка твоя в очах навік. One, two, three, four. Ти увійшла в мої мрії, ти увійшла в мої сни, ти вищий ангел надії, ти квітка весни. Я вас не чую! Eins, zwei, drei. Ти увійшла в мої мрії, ти увійшла в мої сни, ти вищий ангел надії, ти квітка весни. Слава Україні! А тепер, я думаю, слова всі вивчили. Один, два, три, чотири. Ти увійшла в мої мрії, ти увійшла в мої сни, ти вищий ангел надії, ти квітка весни. І ще раз. Ти, ти увійшла в мої мрії, ти увійшла в мої сни, ти вищий ангел надії, ти квітка весни. Дякую!
Ти подзвони!